Hello, народ! Я знаю, що багато хто з вас чекає на наше масштабне порівняння tws навушників в різних цінових категоріях, яке ми зазвичай влаштовуємо кожні два-три роки. І це обов'язково станеться. Але після того, як я зробив детальний тест цих вух, я вирішив не чекати на це порівняння, бо топчик до шести тисяч гривень вже визначено. Забудьте про OnePlus Buds Pro три. Ні, це теж круті вуха, але вони коштують дорожче, а по суті нічим е, не краще за ці навушники. Є Nothing Ear Buds другого покоління, теж непогане рішення, але якщо зібрати докупи усі параметри, то все одно вони поступаються Anker Liberty чотири Pro. І справедливо буде запитати мене, а чому ти раптом вирішив про них згадати в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли їх випустили в дві тисячі двадцять четвертому? Слухайте, зазвичай ми тут говоримо саме про оптимальне рішення в тій чи іншій ціновій категорії. Це стосується і смартфонів, і годинників, і в тому числі навушників. І мені все одно, коли їх випустили, хоч в дві тисячі двадцять другому році. Якщо вони є топом в дві тисячі двадцять п'ятому, от і коштують недорого, то яка різниця? Для більшого розуміння, на старті продажу за них офіційно просили близько ста тридцяти доларів. Сьогодні всередині нашої країни деякі продавці їх продають за шість тисяч гривень. А я знаю місце, де їх можна придбати за чотири з половиною тисячі гривень з гарантією і все як треба. І за чотири з половиною, повірте мені, у них взагалі немає конкурентів. Тож, друзі, хто цілиться в предтоповий сегмент tws навушників, вам точно варто звернути увагу на цю модель. Або навіть якщо там ви розглядаєте субфлагманські моделі там за три тисячі гривень, можливо, є сенс трохи піднакопичити і звернути увагу на Liberty чотири Pro, тому що, повірте мені, воно буде того варте. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але перед цим вкотре хочу нагадати про наш розіграш крутезного флагману Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від однієї гривні. Ви можете за-, зробити донат і на п'ятдесят гривень, і на сто гривень, і на двісті гривень. Тим самим ви підвищите свої шанси на перемогу. Гроші ми, як завжди, збираємо на допомогу зе ес у. І як тільки зберемо необхідну суму, то одразу я запущу стрім на нашому основному YouTube каналі, де відзвітуюся за кожну витрачену гривню. Більш детально про сам збір хлопці самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Усі необхідні реквізити ви зможете знайти в описі під цим відео. Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто долучається. Слава Україні! Разом до перемоги!
Випускається ця модель в кількох цікавих кольорах: блакитному, як в моєму випадку, чорному, зеленому та білому. Однією з головних відмінностей цієї моделі над молодшими моделями, такими як Liberty чотири, Liberty чотири ен сі і навіть Liberty п'ять, про які я вам нещодавно розповідав, це наявність дисплею всередині корпусу. Жоден конкурент нічого подібного не пропонує. На ньому ви зможете подивитися заряд акумуляторів в кожному з навушників, потім налаштувати режим шумозаглушення під себе, режим прозорості. А якщо встановити фірмовий застосунок, то зможете навіть зробити фотографію зі свого смартфона. На хіба воно потрібно, ніхто не пояснював, але така можливість є. Магніти, які тримають навушники всередині корпусу, доволі потужні. Бачите, е, нічого е, не випадає. Окрім цього, цей кейс має таку от фірмову слайдову е, кришку. Подивіться, як це круто виглядає. Так, коли ви її висуваєте, вона трошки хитається, коли ви її закриваєте, нічого не хитається. В будь-якому разі виглядає дуже е, прикольно. Сам кейс не дуже маленьких розмірів, але треба розуміти, що він флагманський, з величезним акумулятором е, всередині, з підтримкою бездротової зарядки і з підтримкою швидкої зарядки по дроту. Щоб ви розуміли, п'яти хвилин заряджання буде достатньо для того, щоб потім чотири години прослуховувати музику. Самі навушники, як на мене, виглядають дуже прикольно навіть в блакитному кольорі. Якщо раптом вам такий не подобається, можна взяти брутальний чорний, білий або, як я казав раніше, зелений. В комплекті з ними йдуть додаткові амбушюри і Type-C кабель. Для чого потрібні додаткові амбушюри? Ви ж пам'ятаєте, якщо мова йде про навушники Anker, у них є фірмовий застосунок, за допомогою якого ви зможете підібрати амбушюри саме під свою вушну раковину. Тобто зазвичай більшості підходять стандартні амбушюри, але раптом, якщо у вас не стандартні вуха, от компанія Anker про це подбала, за що їй летить величезний респект. Керування навушниками тут не зовсім стандартне, але, на мій погляд, воно найзручніше серед усіх вух, які сьогодні існують на ринку. Дивіться, більшість дій буде, буде відбуватися такими щипками, тобто так само, як в AirPods, але якщо ви захочете налаштувати рівень гучності, тут вже будуть вмикатися свайпи. Так от, по лівому вуху можете свайпувати або по правому. Якщо раптом вам не подобається те, що для вас підготував виробник, ну, припустимо, ви не хочете приймати виклик одинарним цим тицянням, або якщо ви не хочете там перемикати наступний трек там подвійним цим тицянням, ви просто можете взяти, запустити фірмовий застосунок Soundcore і змінити е, керування під себе. Та й загалом, ви ж пам'ятаєте, що саме фірмовий застосунок Soundcore і є головною фішкою усіх навушників Anker, бо всередині цього застосунку є Дуже гнучкі налаштування під кожного користувача. Якщо раптом вам не подобається, як звучать ці вуха з коробки, а від себе можу сказати, що високі та середні тут просто ідеальні, прямо з коробки, низькі трошки завищені. Тобто басів тут прямо дуже багато, для мене я їх не люблю, тому я там за допомогою еквалайзеру там міняв історію. Тут двадцять два окремих пресети в еквалайзері, то що для вас підготував виробник. От якщо вам вони не сподобаються, ви можете створити свій еквалайзер. Якщо ви в принципі не шарите у звуці, як то кажуть, ведмідь на вухо наступив, ви просто заходите в цей фірмовий застосунок, знаходите там функцію Hear ай ді, і цей застосунок допомагає усе повністю налаштувати під вас. Він просто буде там посилати вам окремі звуки, і якщо ви там чуєте цей звук, ви там тицяєте застосунку, так, я чую. Ось, ну і під кінець він для вас зробить окремий режим. Також ви можете спробувати різноманітні режими просторового аудіо, включаючи режим музики, фіксований або з відстеженням голови, режим подкастів, режим фільмів та ігровий режим. Всередині застосунку також є дуже цікава функція під назвою Easy Chat, яка автоматично зменшує гучність музики, коли ви починаєте розмовляти е, будь з ким. Якщо ви турбуєтесь про захист свого слуху, всередині застосунку є, так би мовити, децибелометр. З його допомогою ви можете встановити обмеження гучності. Якщо ви раптом загубите навушники або кейс десь там в кімнаті, або будь-де, от в застосунку є окремий такий пункт, зветься «Знайти пристрій». І футляр або навушники будуть відтворювати звук. Тобто за допомогою цього звуку їх потім буде легше знайти. Мені дуже подобається, що тут дуже гнучко можна налаштувати під себе режим шумозаглушення. Щоб ви розуміли, тут цілих десять рівнів. Тобто, якщо ви відчуваєте, що цей режим починає прямо тиснути на ваші вуха і вам стає дискомфортно, у деяких таке є, ось то ви просто берете там оцю шкалу з десяточки, там опускаєте, припустимо, там на сімку чи на шістку, там все, знову ж таки підлаштовуєте під себе. І це, до речі, можна робити не тільки за допомогою кейсу, як на мене, це взагалі робити за допомогою кейсу не так, щоб було дуже зручно. Тобто цей дисплей, як на мене, ну, основна його користь полягає в тому, що він відображає заряд акумулятора. Все інше, це режим прозорості і так далі, ну, така собі історія. Як на мене, набагато легше і зручніше це буде зробити за допомогою смартфона. Ну, яка різниця мені діставати кейс, що там тицяти, от, або дістати смартфони, те саме там натиснути в застосунку фірмовому. Ну, така фішка заради фішки, виглядає круто, окей. Ось ми вже за це заплатили. Користуватись чи ні, то вже вибір кожного. Також в застосунку є окремий перемикач зменшення шуму вітру та режим польоту, який враховує поточний тиск повітря під час налаштування ей ен сі. Щодо роботи шумозаглушення загалом, мені сподобалося, як він працює. Я гуляв по вулиці, їздили автівки, я їх майже не відчував. Тобто звук транспорту, До тридцяти децибел, плюс-мінус він там глушить. Не знаю, мені цього було достатньо поза очі. Ну а щодо роботи режиму прозорості, в цілому він мені теж сподобався, однак я помітив, що е, навушники штучно трохи підкручують у ці звуки. Тобто з вами хтось спілкується, і я розумію, якщо я дістану навушник, то я людину не буду чути так гучно, як в навушниках. Тобто трошки фінтять, не знаю, погано це чи добре, просто не зовсім природньо. Ось. Але в цілому функція працює цілком добре. Щодо якості мікрофонів під час телефонних розмов, якщо переді мною з'явилася така шкала, от е, з максимальною оцінкою п'ять, я б поставив чотири. Е, оцінка добре, вища, ніж задовільно, але не ідеальна. Тобто, якщо б взяти до уваги, припустимо, там AirPods, мені здається, що там все ж таки мікрофончик буде трошечки краще. Пропоную послухати невеличкий аудіозапис, який ми для вас зробили в достатньо гучних умовах. Там поряд автівки їздили, тобто поряд з дорогою був запис здійснений.
Вітаю, підписники Andro News. Зараз відбувається тест мікрофону навушників Anker Soundcore Liberty чотири Pro. На вулиці зараз досить вітряно. Ось, власне, можете почути, як це буде звучати в телефонній розмові.
Але усі ці додаткові функції, звісно, добре, проте головне все ж таки звук. Знову ж таки, власне, мені майже усе подобалося не прямо з коробки. Єдине, що я трохи підкрутив низькі частоти, басів для мене було забагато. Якщо брати до уваги деталізацію, максимальну гучність, я робив порівняння з anker чотири ен сі. Так ось, це взагалі два зовсім різні рівні. От звучать вони плюс-мінус на рівні OnePlus Buds Pro три, однак там немає таких гнучких налаштувань. Тобто технічні можливості не гірше, ніж у флагманських вух від компанії OnePlus. Тому я і вирішив записати це відео, тому що є рішення набагато дешевше, технічно плюс-мінус таке саме, але за своїм софтом, ну, це просто небо і земля. Тобто по звучанню ця модель все одно все ще поступається ультрафлагманським рішенням вартістю там десять тисяч гривень і вище, всіляким там Sennheiser'ом і так далі. Тобто таки, таким рішенням, знаєте, вже для аудіофілів. Однак, якщо ви хочете отримати дійсно дуже якісний звук за недорого, тобто ми з вами говоримо про оптимальне рішення, то Anker Liberty чотири Pro, як на мене, ідеальний варіант. Особливо ви прокайфуєте, якщо будете під'єднувати ці навушники до смартфону з підтримкою кодеку ел ді ей сі. Я робив два окремих тести з iPhone і з OnePlus тринадцять. OnePlus тринадцять ел ді ей сі підтримує, таке звучання було просто космос. Ось з iPhone трошки гірше, однак все одно доволі непогано. Хоча, чесно кажучи, я ніколи не розумів власників айфонів, які розглядали якісь інші вуха, окрім AirPods для е, своїх смартфонів. Також мені дуже сподобався час автономної роботи цих навушників, враховуючи той факт, що ми говоримо з вами саме про флагманський сегмент. Нещодавно я робив тест Liberty п'ять, це теж флагманські вуха, але без приставки Pro. Ну ви ж розумієте, що незабаром має вийти модель Liberty п'ять Pro, от більш прокачана. Так ось у цієї чотири Pro вона звучить реально краще за Liberty п'ять, от, але час автономної роботи у Liberty п'ять буде трошечки е, краще. Якщо вас цікавлять більш детальні цифри з режимом шумозаглушення, вони у мене пропрацювали близько шести годин. Без режиму шумозаглушення дев'ять годин двадцять хвилин, хоча виробник заявляє десять. Від кейсу вони зможуть працювати з режимом шумозаглушення до тридцяти годин, от без нього до сорока годин. Враховуючи той факт, зараз повторюся, що вони підтримують надшвидку зарядку по дроту, нагадаю, п'ять хвилин заряджання забезпечить вам чотири години програвання музики. Результат, як на мене, чудовий. Підсумовуючи усе вище сказане, я гадаю, що за чотири з половиною тисячі гривень всередині нашої країни сьогодні альтернатив у Liberty чотири Pro просто немає. Найближчий конкурент коштує близько п'яти з половиною шести тисяч гривень. І те, це конкурент. Ці навушники не краще за Liberty чотири Pro. Як на мене, єдина модель сьогодні, яка дійсно конкурує з чотири Pro, це Liberty п'ять. Звучить вона гірше, функціонально вона буде трошечки гірша, однак там, як на мене, трохи краще працює режим прозорості. Ось і трохи би краще е, час автономної роботи. А по всьому іншому Liberty чотири Pro виграють. Ну, от головний момент, коли ви купуєте навушники, це все ж таки якість звуку. Так ось якість звуку на чотири Pro буде набагато краще. Так, можливо, вони надмірно наворочені зайвими фішками, як от, припустимо, цей от внутрішній дисплей, можна було обійтися і без нього. Проте все одно виглядає ефектно. Ось, і коли мова йде про чотири з половиною тисячі, а не про шість, ну, гадаю, що це е, можна їм пробачити. Тож, друзі, мій щирий вам рекомендаціон. Впевнений, якщо ви їх купите, то сто відсотків залишитесь задоволені. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від наших військових і не забуваємо брати участь у нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra.
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми, бійці сто двадцять другої бригади, просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. От, це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в зе ес у, допомагаємо зе ес у і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!